Консультація для батьків. Лісовий етикет, правила поведінки в лісі. Відпочинок у лісі відновлює наші сили, заспокоює нервову систему, дає наснагу для нашої творчості. Дуже багато людей люблять побродити по лісу, часом наодинці, а то групами, як організованими туристичні походи, так і неорганізованими. Особливо люблять такі прогулянки діти, молодь. Але в лісі на людину може чекати багато неприємних несподіванок. Вона може заблукати, її може ужалити змія чи вкусити якась комаха або навіть звір. Тому необхідно знати, які заходи необхідно здійснити перед початком подорожі та як себе поводити в лісі в разі виникнення небезпеки. Повідомте, куди ви збираєтеся. Якщо поблизу нікого немає, залиште записку з повідомленням. Дата, час відбуття, кількість людей, що йдуть з вами, напрямок подорожі і приблизний час повернення. Одягніть зручний одяг та взуття. Вони повинні відповідати місцевості та погодним умовам, які можуть змінитися дуже швидко. Дітям необхідно одягнутися в яскравий кольоровий одяг. Він буде більш помітний у разі їх розшуку. Домовтеся про сигнали, щоб не загубити одне одного в лісі, особливо на випадок несподіванок, свистом або голосом. Запам'ятовуйте орієнтири під час руху у лісі. Щоб не заблукати, залиште позначки. Без зорових орієнтирів людина в лісі починає кружляти. Якщо ви заблукали в лісі, зберігайте спокій та уникайте паніки. Якщо ви панікуєте, думати логічно неможливо. Використовуйте навички та вміння будування схованок. Буда, навіс, намет та інше. Але користуйтесь природними печерами. Це допоможе виживанню у лісі, забезпечить вам захист і тепло. Пригадайте останню прикмету на знайомій частині шляху і спробуйте простежити за нею дорогу. Якщо не вдасться, пригадайте знайомі орієнтири, найкраще залізницю, річку, шосе. Прислухайтеся. При відсутності знайомих орієнтирів, стежок і доріг виходьте на воду. Униз за течією. Струмок виведе до річки, річка до людей. Якщо орієнтирів немає, залізьте на найвище дерево, погляд з висоти допомагає краще зорієнтуватися.
Бережіть та економно використовуйте воду. Вона важливіша для вашого виживання, ніж їжа. Діти мають знати, що необхідно вибирати велике дерево або якийсь інший об'єкт біля прикметного місця і перебувати там. Вони також мають бути повідомлені про необхідність кричати на шуми, що лякають їх. Якщо це звірі, вони злякаються та підуть геть. Це також допоможе швидше знайти їх тим, хто буде шукати. Необхідно дотримуватися деяких елементарних правил поведінки в лісі. Розташувавшись на відпочинок, не ламайте кущів та гілок дерев для багаття. Для цього в лісі знайдеться чимало сушняку. Перш ніж розпалювати багаття, вирийте неглибоку ямку і в ній розкладіть багаття. Бажано це робити біля річки чи якоїсь водойми. Багаття не повинно бути занадто великим. Полум'я може пошкодити розташовані поблизу дерева та кущі, а також може виникнути пожежа. Не мийте брудний посуд в річці, особливо з використанням миючих засобів. Сполосніть його принесеною на берег водою і вилийте брудну воду під кущ. Остаточно посуд краще помити вдома. Після відпочинку ретельно загасіть багаття, поливши його водою та засипавши ямку землею. Землю щільно притопчіть ногами. Органічні рештки закопайте в лісі, а використані пластикові пакети та пляшки, а також скляний посуд заберіть із собою і викиньте на смітник у місті. Зібравши свої речі і відійшовши на декілька метрів від місця вашого відпочинку, зупиніться і огляньтеся. Якщо ви залишите ліс таким же чистим і привабливим, як до вашого прибуття сюди, якщо ніде не видно слідів згарища, зламаних дерев, розкиданого сміття, значить, вам знову захочеться повернутися сюди.